Так, ну, добрий день, друзі. Добрий день всім, хто у нас в аудиторії, і добрий день всім, хто сьогодні не зміг прийти в аудиторію, щоб навчитися, подивитися, як працювати сухою пастелькою. Да? Тобто ось нам дали такі матеріали. Це суха пастель. Ми пробували малювати, вона подібна на крейду. От у нас були, да, крейдовані такі олівчики, крейдована пастелька, але вона була в таких кольорах тьмяних, да, таких неактивних. У нас пастель наша, яку нам дали для проекту це, по Цецино, така дуже активна, дуже яскрава пастелька. Це фаховий, професійний такий матеріал для справжніх художників. І тому ми спочатку повчимося на тій пастельці, да, а потім візьмемо цю. У мене буде дуже велике прохання, це дуже такий крихкий, дуже делікатний матеріал. Нам його для того, щоб зробити, от ми будемо малювати такі е, квіти, які ростуть на горі Цецин. Да? Ось такі, дуже багато їх різних росте. Е, будемо малювати, виберемо якусь квітку, я вам покажу на її прикладі. Да? І е, для такої роботи нам треба буквально там е, трошечки той пастелі. Е, коли ви працюєте мастелю, пастелю в цій техніці, не давити на неї, добре? Дуже-дуже делікатно ми її будемо розтирати пальчиками. Тому ми для того, щоб працювати, у нас є ця пастелька, у нас є три, одразу три е, листочка. Да? Ось у мене тут два і тут третій лежить. Тобто ми паралельно ведемо роботу на трьох листках. Ви можете за мною повторювати і е, уважно слухати, що я говорю. Да? Обов'язково біля нас є вологі серветки, бо нам треба витирати руки, і є сухі серветки. Якщо ми е, будемо розтирати, розтушовувати пальчиком, у вас маленькі пальчики, делікатні, якраз вам буде зручно ними розтушовувати. Якщо ми будемо розтушовувати пастель, е, бажано, щоб ви кожен колір розтушовували е, іншим пальчиком, щоб ви не змішували кольори, тоді може получитися грязний колір. Іноді можна, от, але старайтеся, давайте почнемо з того, що у вас кожний пальчик на інший колір буде. Да? Тобто одним пальцем різні кольори не е, розтушовуємо. Якщо у вас ручка брудниця, ви спочатку витираєте її вологою серветкою, потім берете суху серветку, да? Тому що вологою серветкою ми е, бажано не робити, не розтирати вологою, вологим пальчиком. Добре? Тобто пальчик має бути сухий. Може бути і вологим, можна е, допрацьовувати, припустимо, вологим пензликом просто з водою. От. Але Ну, це вже такі нюанси. Тобто от це те, що перед нами, і олівчик. Олівцем ми не малюємо зразу. Тобто зазвичай ми робимо композицію простим олівцем, да? Щось там підтираємо, витираємо, щось не вийшло, і потім ми малюємо вже якимось іншим матеріалом. Тут у нас інший принцип. Ми шукаємо композицію, заповнюваність листка, де у нас які елементи знаходяться, завдяки кольору. Тобто, розумієте, ми шукаємо не олівцем, а от саме кольором, тобто розтушовкою. У нас приблизно вже є образ квітки, да? Отут ще малюнка нема, але образ квітки є. І фінальний акцент у нас буде олівцем, ми робимо лінію, характерну для цього, цієї квітки. Так? Тобто, перше, що ми починаємо робити композицію, шукати композицію. Ну, давайте яку ми квітку виберемо? Оцю чи оцей дзвіночок такий? Тут у нас є, і ще у нас є така на гортензію подібна отака от квіточка. Це трошки складніша вона. Тут багато суцвіть. А ну кажіть, з якої квітки ми почнемо?
Давайте дзвіночок.
Давайте далі дзвіночок.
Дзвіночок.
То що він тут самий легенький.
Да? Е, ну, я би не сказала, просто тут більше е, таких, ну, е, контур тут складний, да? Абрис складний дзвіночок, по е, контуру квітка трошечки простіша. Да? Е, дивіться, що я беру. Е, у нас є стебло. Да? Я беру зелений колір. Ви можете взяти, у кого є зелений, е, можна зелений, у кого немає зеленого, можете взяти будь-який колір. Будемо однотонну роботу робити, щоб ви просто зрозуміли, як воно робиться. Да? Тобто первинний дзвіночок у мене от виглядав приблизно так, без контура, бачите? Тобто розташування кольорних плям е, я шукала, от за, ну, композицію шукала за допомогою цих кольорних плям. Тобто зараз я буду шукати, де знаходиться у нас зелений колір. По всьому листку. Не так, що я намалювала трошки зеленого, потім взяла там рожевий, потім взяла синій і в переміжку. Ні. Зараз я шукаю все, всі ті моменти, оце стебло і листочки, де знаходиться зелений колір. І тут у нас відтінки зеленого. Да? Тобто, дивіться, я починаю зверху, починаю от шукати оцю е, верхню лінію. Тобто і такими малесенькими мазками, буквально трошечки торкаюся е, так тендітно е, листочка. Да? Е, він має, е, оця квітка має такі особливості е, в листочках, тобто є і великий листочок, і дрібні листочки, які ростуть від стебла. Від стебла безпосередньо, а квітка має під собою таку основу зелененьку. Тобто от просто я шукаю, де у нас, де у мене стебло, де оці маленькі квіточки на стеблі, і от де велика, великий листочок. От десь отут от у мене великий листочок, потім тут, вони загинаються в різні сторони. І я так само малюю, наношу оцей зелений. Бачите, я взяла світленький зелений, Е, такий е, теплий зелений. Да? У мене є ще холодний зелений. Е, але поки що я не беру, дивіться, у мене вже руки трошки зелені в цьому, е, в цій пастелі. Я беру мізинчик і е, не розтираю сильно, а буквально давлю на точку, і він стоїть пальчик на е, папері, і я так ним давлю. Розумієте, щоб я його не розтерла на пів листка. Ви пробуйте, пробуйте е, любим кольором зробити оце стебло. Регіна, пробуй так само. Бери оцим коричневим, неважно, що у тебе зеленого нема. Дивіться, я просто втираю оцей зелений колір. Але його я розмістила приблизно от такими штрихами. Зараз я вам ще покажу. Е, так, і на другу роботу я зразу можу взяти, у мене пальці всі в цьому, в цій пастелі. І я теж можу дати, ну тут не дуже у мене багато.
Добрий день.
Да. Добрий день, Дарина, заходь, будь ласка, і слухай тепер, бо ми записуємо відео. Заходь, будь ласочка, дивися. Ось тут у мене трошечки так, небагато кольору, але зараз я візьму темніший зелений і трошки добавлю от сюди в зелений. Проходь, Даринка, сідай, отам от є місце. Проходь.
Мені наверх ще треба.
А ну, зайди наверх, а потім вертайся, добре? Давай. Так. І, е, припустимо, де тіньова сторона листочка, е, я під цим світлим зеленим даю трошечки, буквально торкаюся, торкаюся пастелькою, да? І даю трошки, я можу зразу і на другому листочку десь, але трошки менше давати на другому. У нас другий листочок получиться більш ніжний, ніж перший. Да? Е, ось, листочки більше, Маша, можеш додати. От, і акуратненько, малесеньким пальчиком, самим вашим маленьким пальчиком, стараємося це розтерти. Ну, на світлому кольорі ви не бійтеся, бо у вас світлий колір, він не дасть е, такої, е, такого кольору активного, і можна буде підправити, можна буде додати оці кольори. Головне, е, ви от коли ніжне зробите, темніший можна, принцип такий, да? Е, світлі кольори внизу, а більш темні кольори зверху. І в, ну, в наступну чергу. Тобто в першу чергу у нас працюють оці більш світлі кольори. Так. Ну і тут характер оцієї квітки, давайте я вам дам, щоб ви дивилися, приблизно, от, да? От є стебло, воно трошечки, оцей нахил стебла ви маєте зловити, приблизно де початок стебла, де от закінчуються квітки і де оцей е, кінчик стебла лишається. Да? І оці три, отут в даному випадку три таких крупних листочка, всі решта дрібні листочки. От я даю тобі, Настя, дивіться на це, да?
Е, можна, не обов'язково, це така жвава, жива техніка, да? Не обов'язково, щоб там один в один у вас вийшло так, як там є. Ми пробуємо оце відчути. Е, малюнок сам буде малюватися олівцем зверху. Добре? Так, ось зелений. Потім можна, е, коли у вас будуть відтінки, от я беру і трошечки десь даю оці дрібні листочки. Так. І там, е, якщо ви звернете увагу, е, квіточки на кінці е, стебла дуже дрібнесенькі, потім вони збільшуються, але вони не розкриті, збільшені і не розкриті, а потім уже квітки розкриті, і вони можуть бути намальовані в фас і в профіль. В профіль дзвіночок най-, найлегше малювати, да? Збоку. В профіль все збоку. Ось. Так, зелений у всіх є? Так, а ну, Марійка, я тобі даю, е, так, стебло внизу.
Ні, то я Соні просто давала.
Добре. Так, а ну попробуй трошечки цим кольором ще дати. Так, зараз подивимося. Трошки. Тобто і то, що у вас на пальчиках, ви собі на другу роботу теж беріть. От зараз я вам дам трошки цей, е, матеріальчик. Так, даю вам темніший, але дуже акуратно, бо це дуже темний.
Угу.
Тримай. Не давимо трошечки, бо реально це дуже темний колір по зрівнянню з тим, що у вас там є. От, і паралельно, е, постарайтеся вимазати оту, е, пастельку, яка у вас є на пальчиках. Да? Це теж матеріал, він, е, дорогий достатньо, і його можна використати. Якщо ви бачите, що вам на другому листку достатньо, то можете третій листок, це у нас більш жвава така композиція. От дивіться, у мене, дівчата, у мене тут, е, зелені руки, да? Е, ну, я не хочу, щоб це пропало. Я беру на, е, наступному, на останньому листку і отак не боючись, ой, отак треба притримувати, щоб він так не їхав, да? От, і отак от робимо такий жвавий малюнок. Він буде відрізнятися від першого і другого, він може бути, е, ширше намальований, і тому весь пальчик ви можете об нього витерти. І коли ви максимально його витерли, ви берете вологу серветочку, да, я всім дала вологу серветочку. Берете вологу серветочку, добре витираєте, бо ми зараз будемо брати інший колір. Витираєте ручку добре, потім витираєте сухою серветкою, щоб ручка ваша була сухенька. Да? І от уже коли чисті у нас руки, чисті руки, ми беремо, е, ну, е, дзвіночок має в собі, е, які кольори тут? Є рожевий, є такий блакитний і є фіолетовий, да, відтінки. Тобто теж ми так от хаотично, ну не хаотично, а так як квітка ця розташована, приблизно робимо натяк на, е, тримай, Трошечки пробуємо. Е, робимо натяк на пуп'янки. Спочатку починаємо, дивіться, малесенькі зовсім пуп'янки. Я от буквально торкаюся, бачите? Я навіть не, е, ну, е, не роблю якогось там штриха. Трошечки отак от торкаюся. Е, далі вони ростуть і в різні сторони. Тобто, е, голубий колір у нас є в кожній квіточці. Так, ну дивлюся. Насправді дзвіночок, оскільки він має е, чотири, навіть п'ять, може, варіантів квітки, його ну, достатньо складно малювати, бо він е, може бути і в фас, і в профіль, е, і маленькою пуп'янкою, і трошки більшою пуп'янкою. Ну, дивіться, бачите, я такий натяк роблю. Такими, е, чим більша квітка, тим більше я там штришків роблю. І так само я беру і розтираю пальчиками. Ну, не давимо, акуратненько, да? Е, беру і розтираю так само маленьким пальчиком, починаючи з верхніх пуп'янок. Тобто я торкаюся е, пальцем е, самої оцієї намальованої пуп'янки і трошечки як втираю оцей е, наш матеріал в папір. Заходь, заходь, Емілія, сідай, там от є місце. Уже слухай, як там, доєднуйся. Давай. Ось, я розтираю оцей голубий колір. Голубий колір і синій колір у нас буде знаходитися в тіні того дзвіночка. Да? Ну, бувають дзвіночки більш голубенькі, бувають там з фіолетовим більше, вже кому що вийде. І трошки втирайте. І той колір, те, що у вас лишається, робите на другому цьому листочку. Емілія, ти сідай і поки що слухай. Якщо зможеш, то доєднаєшся або пізніше, бо у нас запис іде, в записі буде це відео. Да? Так, от я голубеньким зробила отакий натяк на наш дзвіночок. Да? Голубеньким. Дивіться. Бачите, уже настрій квітки є, правда? Є й пуп'янки, є й крупніші квіти, є й стебло, і зрозуміло, який нахил оцього стебла, оцієї квіточки. Але розтушовуйте добре, да, бо це техніка якраз хоче такої ніжності і розтушовки від плотного до такого ніжненького. Емілія, ти можеш пробувати теж. Пробуй на тій стадії, на якій ти прийшла, пробуй давай. Так, тепер я беру рожевий колір. Да, беру рожевий колір і е, біля, е, ну, тобто залежно від квітки, можна дивитися на зразочок, мій теж даємо оцей рожевий колір.
Е, Саму форму квітки ми конкретно будемо малювати е, уже е, м, олівцем. Тому зараз форми конкретної може не бути оцієї квітки. Дивіться, я буквально, буквально торкаюся. Бачите, який активний колір? Дивіться, я от торкнулася і вже активний колір. Нам такого активного кольору не треба. Тобто і тому я от враховую це і е, трошечки буквально торкаюся по напрямку цього е, квітка у мене тут е, в профіль. Е, оцей дзвіночок і ще один в профіль, а тут от буде така розкрита квіточка у нас. І я торкаюся, і зараз буду так само розтирати цей колір. Е, Дуже прошу з цим рожевим акуратно, бо він дуже активний. Е, Ви такі е, пастельки дають пігмент, сухий пігмент, і оця е, активність пігмента залежить, е, м, активність кольору цього від цього пігмента залежить. І тому це достатньо дорогі матеріали, бо сам пігмент дорогий, і нам, бачите, от я торкнулася, а вже як активно. Тепер я маю розтушувати, дивіться, щоб воно було отак. Зрозуміли? Давайте. Так, і е, особливо пуп'янки ми розтираємо ніжно-ніжно. Розтираємо. Е, так, руки мають бути у нас чисті, ви це пам'ятаєте? Я забулася, залізла трошки іншим кольором. Тому, якщо коли ми беремо інший колір, ми зразу витираємо руки. Маш, бери. Так. Так, витираємо ручки і витираємо потім сухою серветкою. Да? І, е, бачиш, Настенька, у тебе так товстеньке стебло вийшло. Це нічого, ми тонке зробимо олівцем. Тому от я говорю, що н- старайтеся не терти сильно, а так от вдавили і так прям м, ніби вдавили трошечки е, цей м, колір. Так, пробую далі. Розтирається добре, в принципі. Так. І е, приблизно ви коли розтираєте, ви знаєте, значить, що цей, ця квітка у вас буде розкрита, ця квітка закрита, е, от, ця квітка в, оди, в одну сторону нахилена, а ця в другу. І тоді у нас все вдасться. Тобто олівцем ви все зможете підправити. Але пам'ятайте, коли будемо малювати олівцем, е, тут в цій техніці не стирається, стирачка тут не використовується. І тому характер квітки ви маєте постаратися зловити. Ну, художники довго тренуються, тому роблять, там, виходять на пленери, да, малюють багато замальовок, щоб у них виходило з першого разу. І це така велика цінність, коли у художника виходить з першого разу. Пам'ятайте, що ви цей колір даєте, бачите, я, у мене не дуже є, що давати на другий е, малюнок. Ну нічого, це не страшно. Е, другий і третій листок для того, щоб е, ми не втратили наші матеріали. Да?
Дівчатка, ну дайте Регіні зелененький колір ваш, якийсь такий оцей. Да? Так, ну і трошечки я візьму фіолетового. Молодці, молодці. У кого один колір зелений, візьміть другий, темніший трошечки. Але пам'ятайте, що ви не давите, да, кольором. Не давите. Чудово, дуже симпатично. Кольора зеленого так трошки не вистачає. І е, от темного фіолетового використовуємо трошки-трошки, буквально. Якщо що, ми зможемо додати потім. Розумієте, колір десь ми зможемо додати. Головне, зразу зайвого не мати. Добавити ми зможемо, а забрати вже ні. Так, ось я додала крапельки оцього темного. Який ви хочете?
Можеш потім мені теж кинути.
Бачите, уже е, відтінилася от така глибина, появилася квітки самої. І так само, особливо темний колір, дуже ніжно стараємося, щоб він там не зіпсував нам рожевий, бо ті темні кольори, вони зразу можуть перекрити світлі кольори.
А в мене так.
Чудово, дуже симпатично. Зелений іншого відтінку, е, темнуватий, да, візьми. Так. Якщо у вас друга, це менше, не хватає у вас кольора на другу, не страшно, другу ми зможемо зробити, коли закінчимо першу. Зрозуміли? Так. Ну, ось у нас от получився такий дзвіночок, да? Такий дзвіночок. І зараз, коли ви закінчите, я подивлюся зараз у вас, що ви зробили, ми зробимо контур олівцем. Це сама відповідальна така робота в цій техніці. Так, я зараз відключуся, щоб ми змогли подивитися, що ви зробили, щоб підправити змогла. І коли ми будемо робити контур, тоді я знову включуся. Добре?